Привіт, малята! А хто це до нас прийшов? Подивіться, це великий зайчик, а ще він взяв з собою маленького зайчика. Малята, подивіться, ось великий заєць, а ось маленький. Наші зайчики привели нас до своїх будиночків. У нас є який будиночок? Великий та який? Правильно, це маленький. Як ви думаєте, хто буде жити в великому будинку? Великий чи маленький зайчик? Вірно, малята. Тут буде жити великий, тому що він теж великий, а для маленького зайченятка підійде і маленький домик, тому що він маленький. А давайте зайчику подаримо корзинки, щоб вони змогли збирати в них моркву, адже зайці дуже люблять моркву. Так ось у нас дві корзинки. Одна велика, а одна маленька. Велику корзинку якому зайцю ми подаруємо? Великому. А маленьку? Правильно, маленькому. Тільки но стало все вірно, і в корзинки їм прийшли подаруночки. Наші зайці дуже люблять гратися. І для гри ми їм підготували ось такі м'ячики. Подивіться. Один великий м'яч, а один маленький. Це великий, а це маленький. Якого кольору великий м'яч? Правильно, зеленого. А маленький м'яч якого кольору? Синій. Великому зайцю ми даруємо великий зелений м'яч, а маленькому зайченятку маленький синій. Пропоную нам з вами трошечки порозминатися. Підіймаємося зі своїх стільців та вперед. Підіймаємося, малята, зі своїх місць і зараз розпочнемо з вами фізкульт-хвилинку. Повторюйте за мною. Вітер дує нам в лице і хитає деревце. Вітерець все тихше, тихше, а дерева вище, вище. Молодці, давайте повторимо трошки швидше. Вітер дує нам в лице і хитає деревце. Вітерець все тихше, тихше, а дерева вище, вище.
Повторимо, але дуже повільно. Вітер дує нам в лице і хитає деревце. Вітерець все тихше, тихше, а дерева вище, вище. Молодці! Ми з вами порозминалися, а зараз сідаємо на свої місця та продовжуємо далі заняття. Поїхали! Я покажу вам картинки, а ви скажіть мені, що на ній роблять великий, а що робить маленький? Подивіться. Перша картинка, на картинці намальовані ведмедики та м'ячики. Скажіть мені, будь ласка, що робить великий ведмедик? Правильно, великий ведмедик сидить, а маленький? А маленький стоїть. А який м'ячик поряд з маленьким ведмедиком? Подивіться. Правильно, поряд з маленьким ведмедиком великий м'ячик, а поряд з великим ведмедиком який? Правильно, маленький, вони переплутані. Потрібно навпаки великий синій м'ячик дати великому ведмедику, а маленькому маленький. Подивіться, наступна картинка, якого кольору велика пірамідка. Вона різнокольорова, правильно, а маленька вона блакитна. Малята, а давайте допоможемо нашим зайчикам знайти свої будиночки. Намалюємо до них дорожки. Ану, підкажіть мені, малята, маленький зайчик в якому будиночку живе? А великий? У великому. Тоді давайте візьмемо з вами ось такий олівець та намалюємо від маленького зайчика до якого будиночка? До маленького. Молодці! Наші зайчики вже точно не заблудяться та знайдуть доріжку. А від великого зайчика до якого будиночку? До великого. Молодці! Ну, все. На цьому наше заняття, малята, закінчено. Ви величезні, величезні молодці. А ще на доданок у класрумі я опублікую ось такі маленькі завданнячка на закріплення матеріалу. Я сподіваюся, що ви будете просто відмінними художниками та зробите все правильно. А я буду чекати на ваші роботи. На все добре, малята та батьки. Всім дякую, до побачення!